Друзі, 16 липня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. 12 липня я робив контрольні заміри. І, власне, сьогодні, 16 липня, в нас завтра має бути гроза, ну точніше, сьогодні десь ночі. Це що в нас четверг? 17-го гроза, 18-го має бути дощ, дуже чекаємо. Коротше, подивимося, що змінилося в тих сім'ях, які ми дивилися, і плюс ППУшник буде, бо він мене здивував. По приносу товарного меда. І, коротше, аби не переключатися, в відео підпишу, що було на 12 липня і що є нині, ну, по рамкам. І що нині, <laughs> ну, який привіс. Коротше, якось так. Ну і додивіться до кінця, в кінці розкажу ситуацію в гніздах. Все, друзі, поїхали дивитися. Друзі, цей раз ми почали 20-го з цього боку, так і почнемо. Перша рамка, яка мала вагу, мала 2 кіла 80 грам. Спецом передивився відео. Спецом передивився відео, щоб не бути балаболом. Не знаю, яка вона по рахунку, ну наче ця була. Да, значить це було 2 кіла 80 грам. Зараз ми міряємо. Можливо, не це, але ми всі переміряємо. Відео буде, мабуть, трохи затягнуте, бо це все займає час. Але кому треба, той додивиться. Так. Адська машина, включайся. Можливо, не ця рамка. Кіло 820. Запам'ятовуємо. Кіло 820. Можливо, вона була друга по рахунку, не пам'ятаю. Можливо, вона була від стінки. Бо дивлюся, одну достаю, а крайня. Так. Наверно, від стінки була, бо та була порожня. 2 455. 2 455. То есть, да, вона була від стінки, то есть ви бачите. Та фокусуйся ти, мать його. 400 грам за 3 дня. 400 грам за 3 дня. Ну, грубо, да, грубо. Такі грубі підрахунки.
То наче була найважча рамка. Буду відео дивитися, все підпишу. О, це взагалі, бляха, огонь. Ну, тоді тут таких рамок не було, друзі. Коротше, ви поняли. 2,725. Я носити не буду, повірите на слово, 2,725. Це така десь в районі 2 кіл. Займає час. Да, цю ми не важили, бо тут не було за що зацепитися, але вони вже дирочку прогризли. 2,160. Білять рамки. Вже центр білять. 2,65. Ну, коротше, потихеньку льють. Десь по 500 грам рамку влили. Десь плюс-мінус 3 кіла додали. Це тако, якщо грубо. Тоді було 5 рамок, ну п'ята на цей шосту вони почали. Так. Полтора. П'ята та теж 2 з копійками. Зараз ще цю. Ця така, єлі-єлі. Цю льють, ту почали. І цю сюди ми. Так. Що в гнізді, не знаю, не дивився. Коротше, запам'ятали вагу. Йдемо наступну сім'ю дивитися. Друга сім'я, ми десь почали з центру. І в той бік. Ну, тут таке наприски.
Таке теж. Ну, відчувається вага, ну таке. Тут порожньо. Це вже тако тут опечатають поверху. Давайте. Друзі, не буду підносити, бо час. Вже хочу звалити тут, що треба. Об'єднав одволок сім'єю. Кіло 580. Да, тут теж було 5 рамок. Оце щось таке масте по всім. Нібито й є, але як попередньої, я сказав би інакше. Кіло 610. Ну, можливо, ті важчі. Я ж не пам'ятаю, з яких почав. Ну, от ми бачимо, що вже дві рамки якусь вагу мають. А, от тут уже є. Так, відразу обнуляємося. От тут уже є. Певно, ми з цієї почали тоді. 2,215. Тут уже теж є. Так, треба ж тоді було затаритися не там, по нулям. 2300. 2300. Ну тут наче й не було таких. Надо зрівняти. Я напишу, скільки було. На відео прям напишу. І скільки стало. 2200. Тоже білять рамочки. Оці, що льють. Це порожньо. І того, що у нас ми маємо? 3, 2, 5 і шоста щось там почало. Ну, в принципі, як і тоді було, тільки плюсануло по скільки то грам, по скільки плюсануло на кожній рамці, я напишу. Ну і ще одну йдемо глянемо. І ППУшник.
Останнє, що ми дивилися, це цю. Вірите на слово, що швиденько пух-пух. І все. Так. Я не дивився, з якої тут було. Це порожньо. Таке щось є. Дві там наче було. Тут щось є. Відразу важимо. Ну, почали лити. Почали лити. Потім зрівняємо з тим, що було. Ну, напишу на відео. Отаке. Полтора. Не мастять по всьому гнізду. Полтора. Я не пам'ятаю, що ж тут було. Відео треба було дивитися. Це десь теж, друзі, полторашка. Отако. Ага, де воно ще не заглючило. Да, полтора. Ну тут було менше рамок, це точно пам'ятаю, дві я рахував. І бджола так інтенсивно в другий корпус пішла. Так, обнулив. Кіло 835. Ну, друзья прилетіли. Кіло 835. 2300. 2300. Да, тут крайніх дві було. А тепер нас більше. Тепер просто що намастили. 2300. І тут, мабуть, теж буде 2300. Два рівно.
2300, два рівні. Все, друзі. І ППУшник показую все. ППУшник покажу, побачите чому. Але поки рекордсмен залишається ППУшник. Чому? Побачите. Чому? Так, порожнє я відразу достаю. Я знаю, де тут порожнє. Тут майже вже повний корпус, ну майже. Майже це мінус оцих дві рамки. Давайте так. Раз ми з цього боку. Друзі, порожнє є. От тут десь півтораха. Да, півтора. Перша рамка. Так, бджолку прижав. Тут вірити на глаз теж десь півтора. Ну, на слух. Тут більше, а може і півтора. Я не знаю. Два. Вже бачите, він вже печатний вже. Чого ваші рамки не роздувають? Бляха. Так, друзі, зараз я там поки цепляв, заблокувалось. 2300. Тут важче. 2,5. Ну, десь двойка.
Ось, друзі, дивіться. Запечатають, дують. І оце огонь. Такі би всі, ну ніфіга. 3590. Друзі, ну і крайня рамка. Тако на цей. На руку. З одного боку залита, з другого починають тільки. Десь біля двох. Як то кажуть, це у нас працює славно. Все, друзі. Отака от картина. Друзі, коротше, привіси у нас з 12 липня по 16 липня на північному сході Одеської області. Якби кому не впадло, той середньостатистичне виведе. Я тако на глаз від 3 до 5 кг, коротше, в другі корпуса за 3 повних дні. Ну, якось так, коротше. Ще я зробив тако в 11 одну сім'ю проміряв, а потім оце після 4 годин дня, то на кожній рамці плюс 100-120 грам привеса було. Це в других корпусах. Деякі подивився внизу, <laughs> внизу вони, коротше, не льють. Матки розплод, в когось 8, в когось 6. Коротше, внизу вони не льють, розплод, перга, напряски, мед підіймають, внизу нектар. Ну, така, коротше, картина. Дасть Бог, буде завтра, післязавтра дощ, буде картина краще, бо якщо дождя не буде, буде дуже печалька. Бо якби 5 кіло за 3-4 дні, ну хай навіть 6, це загалом ні про що. Ну, понятно, що вони з'їдають на розплод, тратять і т.д. і т.п. Але якось так. Коротше, пишіть, як у вас справи з цим всіми ділами. Зараз тако проїдуся, подивлюся, що там по соняхам. Ну, поки два поля, там інші розцвітають, основна маса, принаймні те, що бачить око, воно зелене. Але деякі головки навіть не відкриваються, починають підсихати. Якось так. Коротше, друзі, всім мої вітання. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Стасу, Євгену, Володимиру мої вітання. Євген уже в Бессарабії відкачався. Коротше, діла там печальні. Якось так. Все, друзі, па-па-па-па. Да, я постригся і поголився.